Понад місяць добровольці шукають і вивозять тіла загиблих із зони АТО. Чутка про роботу пошуковців розлетілася миттєво. Місцеві мешканці вже встигли назвати волонтерів «чорним тюльпаном».
Обстеження десяти населених пунктів у зоні АТО і сто п'ятдесят знайдених тіл загиблих – результати сорокаденної роботи гуманітарної місії «Чорний тюльпан». Всі тіла передали медикам Міністерства оборони. Фахівці мають відібрати проби Д Н К і встановити особи загиблих.
До сих пор, к сожалению, никак не э, решился вопрос именно в бесперебойном нормальном материальном обеспечении такой миссии. Э, Ввиду того, что сейчас наступают холода, еще добавились свои, ну, другие проблемы. Это обеспечение нормальных санитарных условий для, для тех групп, которые работают и так без того непростых условиях.
Учасники місії нарікають на низку проблем. Головна – транспортна. Через великі відстані між містами старі автівки постійно виходять з ладу. Інша перешкода – відсутність спеціального обладнання, необхідного для ексгумації тіл.
В нас обласні морги фізично можуть пропустити через себе, ну, тридцять тіл максимум. Ось вони їх пропустили, і далі їх треба кудись подіти. Саме тому ось на Дніпропетровщині, на за, у Запоріжжі було здійснено кілька тимчасових так званих санітарних братських поховань.
Учасники експедиції розповіли, на вісімдесят відсотків її фінансують з власних коштів, решта – благодійні внески. Місіонери звертаються за допомогою до уряду і просять створити спеціальне державне підприємство з пошуку, ексгумації, транспортування українських військовослужбовців, а ще увічнення їх пам'яті.
Ценность человеческой жизни в нашей стране почему-то несколько занижена. И очень важно, чтобы государство немножко подняло планку отношения к человеческой жизни, особенно к человеческой смерти. Вот, поэтому мы будем прикладывать свои силы, свои усилия волонтерские, насколько можем.
Активісти повідомили, що до них можуть звертатись за допомогою родичі загиблих і зниклих безвісти в зоні АТО. Діє безкоштовна гаряча лінія нуль вісімсот двісті десять сто тридцять п'ять. Інна Попович для ТVi.